Він відповідь не дав. Ілля, я є. Я вже давно стрім. 11:10 почався. На 10 хвилин я запізнилась. Івана Капечук. Ой, вибачаюсь, не Іванка Капечук, іноземець. Ти где дивеш? Що таке дивеш, не знаю, вибачайте. Якщо живеш, то в Україні. <clears throat> А ти де? Юлічка Куріцина, та вона ж стара сказала так, і старі треба знати. Відповіла їм, їй внук колядував так пропонова. Ага, зрозуміло. Іванка Капечук, Христина, привітики. Здоровенькі були, вам не хворать. Добрий ранок, доброго. Христина, не дивеш, а живеш. Я вже зрозуміла і відповіла. Ілля, я є. Їм смачного. Христина, Іванка Капечук, привіт. Богдан 41. Привіт, бабушка, привіт, дедушка. Інна Мастер, Христина, Таня у лісі ведмедів шукає. <laughs> Точно. Христина, ого. Ти українка, українка. Я опять з вами, Надюша Вількова. Дякую, Надюшечка, дякую. Дякую всім, дякую, дівчатка. Христина, смайлики. Пригощав всіх вітамінами. Як справи? Добре. Богдан, Надюша Вількова, добрий день. А я казах, дуже приємно, я українка. Мар'яшка, перша партія є. Это любить солоні вафлі. А, хто любить солоні вафлі, заходьте. Я не знаю, я скажу, що я ніколи їх не куштувала і тому не можу сказати, які вони за смаком.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра.
Богдан, скажіть, щоб на мене підписалися. <coughs> Богдан, не роби в мене реклами тут, кому треба, той підпишеться. А мені твої реклами геть тут. Так, дівчата, я не знаю, що я наклацала, ну зелений екран став. <laughs> А ну пишіть, зелений екран чи ні, бо щось я наклацала. <clears throat> Що я наклацала, я не знаю. Зелений став екран у мене. То капець. Ну, вже так буде, переробляти не буду. Так, Мар'яшка писала, що є перша партія. Юлічка Коріцина, внук вивчив колядку про ППО, що Україну захищає нова колядка. Добре, Юлічка, я теж таку чула, не знаю, чи ми однакові чули. Ілля, смачного, що їсиш, Мар'яшка запитує. Надюша Вількова, Богдан, привіт. Хорошого дня тобі. Напишіть, будь ласочка, екран зелений чи ні. Христина, вам смаколики, дякую. Навзаєм тобі. Люся, привіт, а я русская, и чё, и ничего. Богдан, пожалуйста. Привіт, я русская, і чо? А чого зелений екран, Христина питає. Ото щось наклацала, наклацала, тепер боюсь вийти з ефіру, хай вже так буде, вибачайте. Зелений, Галинка Іва. Ну, а можна проводити? Видно чи не видно? Пишіть. Да, позеленів, Надюша Вільхова. Ну, от що робить? Не знаю, що робить, бо я щось наклацала. Може, Люба напише, що робить мені, я не знаю. А може, Оля напише: "Привіт, я казах". Добре, що ви казах, дуже приємно, що ви казах.